Світ Катерини складався зі звуків, яких вона не видавала. Ритмічний стукіт кросівок по біговій доріжці, глухий брязкіт металевих млинців на штанзі, приглушений сміх у роздягальнях, уривки ділових розмов по телефону. Вона була диригентом цього оркестру чужого життя, але її власна партія була написана тишею. Вона рухалася коридорами елітного фітнес-центру «Атлант» майже невагомо, як привид у сірій уніформі, зливаючись із кахельною плиткою та дзеркальними стінами. Її метою було стати невидимою, і, треба визнати, вона досягла в цьому неабиякої майстерності. Люди не помічали її, вони дивилися крізь неї, обговорювали свої мільйонні контракти та плани на відпустку на Мальдівах, ніби вона була просто ще одним предметом інтер'єру, як фікус у кутку чи кулер з водою. І Катерину це влаштовувало, бо коли її помічали, починалося пекло. Пекло, яке жило у неї в роті. Заїкання. Це було не просто слово, а вирок. Воно прийшло до неї в дитбудинку, раптово й безжально, після того, як її, шестирічну, жорстоко висміяли старші хлопці. Відтоді слова стали її ворогами. Вони застрягали в горлі, ламалися, перетворювалися на жалюгідне мукання. Кожна спроба сказати щось, навіть найпростіше «добрий день», перетворювалася на тортури. Тому вона обрала мовчання. Мовчання було її бронею, її фортецею. Робота прибиральниці в Атланті була ідеальним сховком. Тут не треба було говорити, тільки мити, чистити, витирати. Катерина приїхала до цього великого міста лише два роки тому з далекого провінційного дитбудинку, сподіваючись назавжди загубитися серед мільйонів людей. Її руки працювали вправно й швидко, компенсуючи німоту рота. Вона знала цей клуб краще за будь-кого. Знала, під яким тренажером найчастіше забувають пляшки з водою, в якій шафці завжди залишають брудні рушники, і о котрій годині в жіночій сауні збирається компанія місцевих світських левиць, щоб обговорити останні плітки. Серед них була Вікторія, фітнес-тренерка з ідеальним тілом і отруйним язиком. Вона була головною мучителькою Катерини. Вікторія отримувала садистське задоволення, змушуючи дівчину говорити. «Гей, ти німа», – могла гукнути вона через увесь зал. «Принеси мені водички». Клієнтки, її вірний почет, гигикали, а Катерина, відчуваючи, як обличчя заливає гарячий сором, мовчки йшла до кулера. Вона ніколи не відповідала. Будь-яка відповідь лише продовжила б знущання. Її мовчання було єдиною доступною їй формою гідності.
Але в її сірому світі був один промінь світла. Його звали Андрій. Він працював тут техніком, ремонтував тренажери, лагодив сантехніку. Тихий, спокійний хлопець з добрими очима та вкритими мастилом руками. Він ніколи не намагався змусити її говорити. Коли вони перетиналися в коридорах, він просто кивав і ледь помітно всміхався. Іноді, коли вона мила підлогу біля розібраного тренажера, він міг мовчки простягнути їй чашку гарячого чаю з пакетика. І в цьому простому жесті було більше людяності, ніж у всіх словах, які вона чула за день. Катерина берегла ці моменти у своєму серці як найцінніший скарб. Був іще один чоловік, який привертав її увагу, хоч і зовсім інакше. Вона не знала його імені. Він з'являвся тричі на тиждень завжди в один і той же час, о сьомій ранку. Високий, підтягнутий, з вольовим підборіддям і втомленими очима. Він ніколи не слухав музику під час тренувань, як інші. Його погляд був зосередженим, рухи точними і вивіреними. Він тренувався з такою люттю, ніби боровся не зі штангою, а з цілим світом. Катерина часто спостерігала за ним краєм ока, коли протирала дзеркала. В ньому відчувалася якась глибока прихована печаль, схожа на її власну. Звісно, вона ніколи б не наважилася навіть подивитися йому в очі. Він був з іншої планети. Планети дорогих автомобілів, ідеально скроєних костюмів і впевнених чітких фраз. Того вечора робота затягнулася. Був корпоратив у якоїсь великої фірми, і після них клуб виглядав так, ніби по ньому пронісся ураган. Катерина методично, сантиметр за сантиметр, відвоювала територію у бруду й хаосу. Близько одинадцятої вечора вона дісталася до чоловічої роздягальні. Повітря було важким і вологим. Вона почала збирати розкидані рушники, коли під лавкою біля шафки номер сім щось блиснуло. Катерина нахилилася. На холодній плитці лежала невелика металева річ. Запонка. Але не проста. Виготовлена з темного, майже чорного металу, з інкрустованим у центрі маленьким, глибокого синього кольору каменем. Навколо каменя йшло тонке гравіювання, дивний хитромудрий візерунок, що нагадував переплетені гілки дерева. Вона ніколи не бачила нічого подібного. Річ виглядала дуже дорогою і, що важливіше, особистою. Серце закалатало. Шафка номер сім. Це була його шафка. Того самого чоловіка з сумними очима. Він якраз переодягався у свій діловий костюм перед тим, як піти. Що робити? Першим інстинктом було віднести знахідку адміністратору, але на зміні сьогодні була Світлана, подружка Вікторії. Катерина не сумнівалася, що дорога запонка загубиться в столі адміністратора назавжди.
Вона могла просто залишити її там, де знайшла. Зрештою, це не її проблема. Але щось усередині не дозволяло їй так вчинити. Ця річ виглядала важливою. Можливо, подарунок. Можливо, сімейна реліквія. Вона уявила, як цей чоловік, прийшовши додому, виявить пропажу, і його втомлені очі стануть ще сумнішими. Рішення прийшло само собою, раптове і лякаюче. Він пішов не більше години тому. Вона знала його машину – великий чорний седан, який завжди стояв на одному й тому ж місці на парковці. Затиснувши холодний метал у спітнілій долоні, Катерина кинулася до виходу. Вона не перевдягалася, так і вибігла на вулицю у своїй сірій уніформі. Холодне нічне повітря вдарило в обличчя. Парковка була майже порожньою. І ось він, його автомобіль, самотній під світлом ліхтаря. Дверцята з боку водія були відчинені, і він стояв біля них, розмовляючи по телефону. Катерина зупинилася, важко дихаючи. Тепер найстрашніше. Треба було підійти і сказати слова. Треба було змусити їх вийти назовні. Паніка піднімалася з глибини живота крижаною хвилею. «Просто розвернися і йди», – шепотів голос у голові. «Кинь цю запонку в кущі, воно тобі не потрібне». Але вона дивилася на його постать, на те, як напружено він стискав телефон, і бачила не успішного бізнесмена, а просто самотню людину. І зробила крок. Потім ще один. Він помітив її, коли вона була вже за кілька метрів. Закінчивши розмову, він здивовано подивився на дивну дівчину в уніформі прибиральниці, яка наближалася до нього. «Ви щось хотіли?» Його голос був глибоким, трохи хрипким, не ворожим, але настороженим. Катерина зупинилася. Вона відкрила рота, але звідти не вирвалося жодного звуку. Лише тихий судомний вдих. Сором обпалював щоки. Вона простягнула розкриту долоню, на якій лежала запонка. Чоловік подивився на її руку, потім на неї. Його погляд змінився. Він машинально торкнувся манжета своєї сорочки. «Де ви її знайшли?» – спитав він, і в його голосі вже не було настороженості, лише здивування. Катерина зібрала всі свої сили. Вона вдихнула повітря і змусила себе говорити. «Та там, у роздягальні, під лавкою». Вона опустила очі, не в змозі витримати його погляду. Зараз він засміється або гидливо скривиться. Так робили всі. Але він не сміявся. Він узяв запонку з її долоні, і їхні пальці на мить торкнулися. Його були теплими. «Дякую», – сказав він тихо. «Дуже вам дякую. Я думав, що втратив її назавжди. Вона... вона дуже важлива для мене».
Катерина лише кивнула, збираючись розвернутися і втекти назад у свою безпечну невидимість. «Зачекайте», – зупинив він її. «Дозвольте вам віддячити». Він поліз у кишеню піджака за гаманцем. Катерина заперечливо замотала головою. «Не треба. Ні, я наполягаю. Ви зробили для мене велику послугу». Він дістав кілька купюр, але Катерина відступила на крок, притискаючи руки до грудей. Його погляд ковзнув по її руках і зупинився на шиї, де з-під коміра уніформи, коли вона нахилилася, випадково визирнув тонкий старий ланцюжок. Точніше, те, що на ньому висіло. Це був маленький, потемнілий від часу срібний кулон, простий, без каміння, але з вигравіруваним на ньому візерунком. Візерунком, що до болю нагадував переплетені гілки дерева на запонці. Чоловік завмер. Гроші випали з його пальців і безшумно впали на асфальт. Він дивився на її кулон, і його обличчя стало білим, як крейда. Де... Його голос раптом став глухим. Де ви це взяли? Катерина злякалася. Вона інстинктивно схопилася за кулон, ховаючи його в долоні. Це була єдина річ, що лишилася у неї з минулого, про яке вона нічого не знала. Їй віддали його у провінційному дитбудинку, де вона виросла, сказавши, що він був на ній, коли її знайшли. Це була її єдина таємниця, яку вона берегла двадцять років. «Це моє», – прошепотіла вона. Чоловік зробив крок до неї. Його очі, які раніше здавалися просто втомленими, тепер були наповнені таким болем і такою неймовірною надією, що Катерині стало страшно. «Покажіть, будь ласка», – попросив він, і його голос тремтів. «Будь ласка». Незрозуміло чому, але вона послухалася. Вона тремтячими пальцями витягла кулон з долоні. Він нахилився ближче, вдивляючись у знайомий візерунок. Потім підняв свою руку і показав їй запонку. Гравіювання було ідентичним. Цей символ – це герб нашої родини. Такий кулон був лише у однієї людини, у моєї сестри. Але нам сказали, що вона загинула двадцять років тому. Світ під ногами Катерини похитнувся. Вона дивилася на цього незнайомця, на запонку в його руці, на свій кулон і не могла зрозуміти, що відбувається. Це був якийсь дивний, нереальний сон.
«С- Сестра?» – видихнула вона. «Мене звати Геннадій», – сказав він, не зводячи з неї очей. «А вас?» Вона дивилася на нього, і вперше в житті їй відчайдушно захотілося назвати своє ім'я. Чітко, голосно, без запинок. К- Катерина. Геннадій повільно кивнув, ніби пробуючи це ім'я на смак. «Катерина», – повторив він. «Мою сестру звали Оля, але їй було всього три роки. Скажіть, Катерино, звідки ви? Ви пам'ятаєте своїх батьків?» Вона заперечливо похитала головою. «Я з дитбудинку, далеко, в області». Геннадій заплющив очі. Коли він їх розплющив, в них стояли сльози. «Який дитячий будинок? В якому місті?» «Номер три, на З- Зеленій, у провінції». Він стояв і дивився на неї так, ніби побачив привида, привида з минулого, якого він таємно від усіх шукав роками. «Я повинен все перевірити», – сказав він нарешті. Його голос був сповнений рішучості. «Я повинен знати. Можна ваш номер телефону? Мені потрібно з вами зв'язатися». Тремтячою рукою вона дістала з кишені старенький кнопковий телефон і продиктувала номер. Кожна цифра давалася їй з неймовірними зусиллями, але вона вимовила їх усі. «Дякую, Катерино», – сказав він. «Я вам зателефоную, обіцяю». Він сів у машину, але не заводив двигун. Просто сидів, дивлячись перед собою. А Катерина розвернулася і, немов у вісні, побрела назад до клубу. Холодний метал кулона на її грудях здавався незвично гарячим. Наступний день був схожий на марення. Катерина рухалася як автомат, виконуючи звичну роботу, але її думки були далеко. Вона знову і знову прокручувала в голові вчорашню розмову. Геннадій, сестра, родинний герб. Це все не вкладалося в голові. Вона все життя вважала себе нічиєю, коренем, вирваним із землі. А тепер з'явилася ця божевільна, неймовірна можливість, що десь у неї є хтось. Вона боялася сподіватися. Це було занадто добре, щоб бути правдою. Швидше за все, це якась помилка, збіг. Він все перевірить, зрозуміє, що помилився, і більше ніколи не подзвонить. Так буде краще, спокійніше, повернутися до своєї тихої, невидимої мушлі. Але телефон у кишені робочого халата обпалював стегно. Кожен дзвінок, кожен звук змушував її серце підстрибувати. Але дзвонили не їй. Вікторія сьогодні була особливо не в гуморі. Вона прискіпувалася до кожної дрібниці. «Гей, гальмо, ти що, сліпа? Тут розводи!» – крикнула вона, тицяючи ідеально наманікюреним пальцем у ледь помітну пляму на дзеркалі. Катерина мовчки взяла ганчірку і почала терти.
«Я тебе щось питаю», – передражнила її тренерка. «Ти взагалі чуєш? Чи разом зі словами і слух відібрало?» Катерина стиснула зуби. Вона відчувала на собі погляди інших працівників. Хтось посміхався, хтось відводив очі. Ніхто не заступився. Ніколи. Раптом поряд з'явився Андрій. «Віко, залиш її», – тихо, але твердо сказав він. «У неї своя робота, у тебе своя». Вікторія зміряла його зневажливим поглядом. «О, ще один захисник убогих знайшовся. Ти б краще бігову доріжку номер п'ять полагодив, розумнику, вона вже тиждень скрипить». Вона розвернулася і, погойдуючи стегнами, пішла геть. Андрій подивився на Катерину. «Не звертай уваги, вона просто зла на весь світ». Дівчина вдячно подивилася на нього. Вона хотіла сказати «дякую», але слово застрягло в горлі. Вона лише ледь помітно кивнула. «Все гаразд», – зрозумів він. «Тримайся». І він пішов у бік тренажерного залу, залишивши Катерину наодинці з її думками і плямою на дзеркалі, яка вже давно зникла. Його проста доброта на мить повернула її до реальності, але потім думки знову полетіли до вчорашнього вечора. Геннадій тим часом не гаяв ані хвилини. Відразу після розмови з Катериною він поїхав до свого діда Олексія Петровича, патріарха родини, сивого суворого чоловіка, який вже давно відійшов від справ, але тримав усю сім'ю в залізному кулаці. «Діду», – почав Геннадій без передмов, поклавши на стіл ту саму запонку. «Я її знайшов». Олексій Петрович підняв від паперів важкий погляд. «Що ти знайшов, Геннадію? Говори ясніше». «Я знайшов дівчину з кулоном, з нашим гербом. Вона каже, що виросла в дитбудинку далеко звідси». Обличчя старого скам'яніло. Він довго мовчав, дивлячись на онука. «Не може бути», – нарешті прохрипів він. «Вона загинула. Нам сказали в тій провінційній лікарні, що вона не вижила після аварії. А якщо нам збрехали?» Голос Геннадія тремтів від напруги. Або сталася жахлива помилка в хаосі тієї ночі. Діду, я бачив цей кулон. Я ніколи не вірив у ті папери до кінця. Я таємно подавав запити всі ці роки, поки ти забороняв мені ятрити старі рани. Ти пам'ятаєш, мама замовляла його для неї. Олексій Петрович заплющив очі. Двадцять років він жив із цим болем. Та жахлива аварія, яка забрала його сина і невістку. Геннадій тоді десятирічний дивом вижив, а трирічна Оля... Виявилося, що через плутанину в документах та паніку лікарів дитину, яку ніхто не впізнав, відвезли в іншу область і оформили як невідому сироту. Родина, розбита горем, просто повірила офіційним звітам про смерть. «Ми повинні це перевірити», – твердо сказав Геннадій. «Негайно».
Вранці він був у кабінеті директора дитбудинку номер три. Це була втомлена жінка з добрими очима. «Так, я пам'ятаю цю дівчинку», – сказала вона, переглядаючи справу. «Катерина. Прізвища ми їй не давали. Її привезли до нас з лікарні іншої області. Їй було трохи більше трьох років. Вона довго не говорила зовсім, а потім почалися проблеми з мовленням. У неї на шиї був цей срібний кулон. Я особисто сховала його і віддала їй лише на повноліття. Це єдине, що у неї було». Геннадій відчув, як усередині все холоне. Дата аварії в довідці збігалася день у день. Сумнівів більше не було. Він подзвонив Катерині опівдні. Вона якраз мила підлогу в холі, коли телефон завібрував. «Алло?» – ледь чутно прошепотіла вона. «Катерино, це Геннадій. У нас є новини. Дуже важливі. Я заїду за вами о сьомій». Весь залишок дня дівчина провела як у тумані. Руки виконували звичну роботу, а голова відмовлялася думати. Коли робочий день скінчився, вона сіла у своїй комірчині на перевернуте відро і втупилася в стіну. Хто вона? Усе своє життя вона була Катею з дитбудинку, а тепер минуле стукало в її двері. Рівно о сьомій вона вийшла на парковку. Чорний седан Геннадія вже чекав. Він вийшов їй назустріч. «Сідайте, будь ласка, нам треба заїхати в одне місце. Там на нас чекає наш дідусь, Олексій Петрович». Вони їхали мовчки. Катерина дивилася у вікно на вечірнє місто. Вона ніколи не належала нікому, і думка про те, що у неї є дідусь, була такою ж дикою, як думка про політ на місяць. Вони увійшли до будинку. Величезний хол, сходи, картини. З глибокого крісла їм назустріч піднявся високий, сивий чоловік. Він спирався на палицю. Його блакитні вицвілі очі впилися в Катерину. Він повільно підійшов до неї. Дівчина інстинктивно зщулилася. Старий зупинився за крок, він довго дивився на її обличчя, потім на кулон. «Оля», – прошепотів він, і його голос здригнувся. Він торкнувся її щоки. «Пробач мені, дитино. Пробач, що ми не знайшли тебе раніше. Ми думали, що втратили тебе назавжди». Катерина підняла на нього очі. Вона бачила старого могутнього чоловіка, який плакав перед нею. «Ти вдома, сестричко», – тихо сказав Геннадій, поклавши руку їй на плече. «Твоє справжнє ім'я – Ольга Гнатенко. Ти моя молодша сестра». Світ остаточно розколовся на до і після.
Вона стояла посеред вітальні, і двадцять років самотності руйнувалися. Вона не заплакала, була лише порожнеча і гул у вухах. Вони сиділи у вітальні, і Олексій Петрович розповідав про батьків, про дитинство, про ту страшну аварію. Він говорив про помилку лікарів, про власне горе, яке засліпило його. Геннадій сидів поруч і не зводив з Катерини очей. «Ми забрали Геннадія до себе, виховали», – закінчив дід. «А про тебе ми просто не знали. Я клянуся, якби ми знали, що ти жива, ми перевернули небо і землю». Катерина слухала, і в її свідомості потроху складалася мозаїка. У неї були батьки, був брат. Вона не була нічиєю. «Я…» – почала вона, і слова далися їй легше. «Я не знаю, що сказати». «Нічого не треба говорити», – м'яко відповів Геннадій. «Ти вдома». Вперше за багато років дівчина заснула не у своїй орендованій кімнатці на околиці, а у великій спальні маєтку. Наступні тижні були схожі на вир. Геннадій та Олексій Петрович оточили її неймовірною турботою. Катерина звільнилася з Атланту, Геннадій наполіг на цьому. Тобі більше ніколи не доведеться мити підлогу за іншими. Вона переїхала до них. Їй виділили найкращу кімнату. Для неї купували дорогий одяг, але найважчі зміни відбувалися всередині. Вона почувалася самозванкою, не вміла поводитися за столом, не знала, про що говорити з дідом. Геннадій це розумів, він був терплячим. Показував їй старі фотографії. На одній з них маленька дівчинка сміялася на руках у молодого чоловіка. «Це ти з татом», – сказав Геннадій. «Ти завжди була такою сміхотливою». Катерина дивилася на фото і не впізнавала себе. Вона не пам'ятала сміху. Найбільшою проблемою залишалося заїкання. Геннадій знайшов найкращого логопеда, професора Сергія Івановича. Заняття були важкими. Дихальні вправи, вимовляння звуків, робота з минулим. І потроху, міліметр за міліметром, лід почав скресати. Минали місяці. Катерина змінювалася. З'явилася нова постава, впевненіший погляд. Вона почала читати книги з бібліотеки діда. Вона все ще говорила повільно, але судоми в горлі траплялися все рідше. Іноді вона згадувала Вікторію і не відчувала ненависті, тільки жалість. Згадувала і Андрія, його підтримку. Одного дня, майже через рік, Геннадій сказав: «У мене сьогодні тренування в Атланті. Я хочу, щоб ти поїхала зі мною як гостя. Пора подивитися на це місце з іншого боку».
Катерина вагалася, але погодилася. Вона одягла елегантну сукню, зробила легкий макіяж, подивилася на себе в дзеркало, звідти на неї дивилася впевнена жінка. Коли вони увійшли до клубу, адміністраторка підскочила. «Добрий вечір, Геннадію Андрійовичу!» Він провів сестру всередину. Біля стійки з гантелями стояла Вікторія. Їхні погляди зустрілися. Обличчя Вікторії витягнулося. Вона впізнала Катерину. Замість прибиральниці вона бачила леді під руку з найбагатшим клієнтом. Катерина не відвела погляду. Вона ледь помітно всміхнулася і спокійно пішла далі. Поки Геннадій тренувався, Катерина сиділа у барі. Раптом вона побачила його. Андрій йшов через хол з ящиком інструментів. «Зачекайте хвилинку», – сказала вона братові. Вона підійшла до нього. «Андрію?» Він обернувся. Спочатку не впізнав, а потім його очі розширилися. «Катерина, це ти?» «Я», – відповіла вона чисто, без жодної запинки. «Я хотіла подякувати за все. Мене звати Ольга, але для друзів можна просто Катя. Може, ми якось вип'ємо кави? Я запрошую». Його очі засяяли. «Із задоволенням. Дзвони, коли захочеш». Через два роки у великому саду маєтку святкували день народження Олексія Петровича. За столом сиділа вся родина – Геннадій зі своєю нареченою, дід, який виглядав на десять років молодшим, і Ольга. Поруч з нею сидів Андрій, тримаючи її за руку. Він залишив роботу в Атланті і тепер керував власною майстернею, яку допоміг йому відкрити Геннадій. Ольга підняла келих. «Я хочу сказати тост». Її голос звучав чисто і впевнено. «Я хочу випити за втрати, які виявляються знахідками. І за те, що іноді треба спочатку загубитися, щоб нарешті знайти себе. За нашу родину». Усі підняли келихи. Олексій Петрович змахнув сльозу. Геннадій дивився на сестру з гордістю, а Андрій стиснув її руку. Ольга зрозуміла, що нарешті знайшла своє місце. Її партія в оркестрі життя більше не була тишею. Тепер це була прекрасна і неймовірно щаслива мелодія. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.